Тут кандидатам у народні депутати по мажоритарних округах Буковини від блоку лівих сил України та представникам громадських організацій, що входять в даний блок, представлено представити це політичне об'єднання, яке йде у виборчому бюлетені під номером 28. Я Скрипський Микола Ігорович, мені 26 років. Я працюю викладачем Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Також балотуюся у 201-му виборчому окрузі, місто Чернівці.
Доброго вечора. Я Омелько Ірина, представник громадського об'єднання «Кредитний майдан».
Доброго вечора. Я Чобан Емілія, кандидат у народні депутати по одномандатному виборчому округу 202, безпартійна, в минулому підприємець.
Шановні виборці, доброго вечора. Я Руснак Валерій Дмитрович, кандидат у народні депутати до Верховної Ради України, балотуюсь по 204-му виборчому окрузі, безпартійний. Коротко про себе. Все своє свідоме життя я пропрацював учителем історії та права у навчальних закладах міста Чернівці. Завідував науково-освітнім відділом в одному із музеїв нашого міста. Свою громадську діяльність я розпочав у 2013 році. Це був як начальник управління Антикорупційного бюро України в Чернівецькій області. Це був час тотального розкрадання, хабарництва, корупції. На початку 2014 року я став засновником та першим заступником Чернівецької громадської організації Антикорупційна комісія Народної ради в Чернівецькій області. Так у нашому краї було започатковано громадський рух проти корупції та свавілля безправ'я.
Блок лівих сил України – це молода лівоцентристська партія, що об'єднує людей, які поділяють принципи соціальної справедливості. Ми, Блок лівих сил України, рішуче виступаємо за мир, за збереження історичної пам'яті і розвиток мов і культур усіх народів, які населяють Україну. Але категорично проти того, щоб ця тема використовувалась для розпалення міжнаціональної ворожнечі або між регіонами нашої країни. На початку серпня цього року у місті козацької слави Батурині пройшов перший об'єднавчий з'їзд блоку лівих сил України. В ньому прийняли участь соціалістичні, соціал-демократичні партії та громадські організації європейського лівого спрямування. Ми, європейські ліві, розуміємо необхідність зараз донести нашу платформу до кожного громадянина нашої країни. Для початку хочу сказати декілька слів про наш виборчий список. В цьому списку ви побачите молоді, нові обличчя, які йдуть у Верховну Раду не змінювати персоналії, а йдуть міняти систему, яка працює проти свого народу. Тут ви не побачите жодного колишнього депутата Верховної Ради, колишнього чиновника, які використовували владу в своїх інтересах, жодного олігарха, які позбавляли крали 22 роки і наживалися на нас. Перша п'ятірка нашого виборчого списку виглядає наступним чином. Це Шамаєв Володимир Володимирович, 29 років, голова Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентська платформа», кандидат економічних наук. Букарів Юрій Володимирович, 34 роки, голова молодіжного громадського руху «Спека», студентський патруль країни. Третій номер виборчого списку Руденко Тетяна Анатоліївна, активістка Всеукраїнської громадської організації «Жінка майбутнього», голова громадської організації «Кредитний майдан». Зараз представник цієї організації розкаже декілька слів про неї.
Як я вже сказала, я представник громадського об'єднання «Кредитний майдан» Ірина Омелько. Метою об'єднання «Кредитний майдан» є захист інтересів валютних позичальників. На сьогоднішній день в Україні лише більше 90 тисяч валютних і 12 мільйонів гривневих позичальників, які страждають від банківського свавілля. Через стрімке підвищення курсу долара позичальники, які брали кредит у 2004-2008 роках, сьогодні опинилися у безвихідній ситуації, адже виплата за кредитом – це більше 100% від сукупного сімейного доходу. Нерідко кабала кредиту штовхає людей до самогубства. Більше 230 людей покінчили з життям. Троє людей лише за останні 2 тижні. І це тільки офіційні цифри. Я двічі особисто приймала участь у кредитних майданах під стінами Верховної Ради. Ми намагалися зробити все, щоб нас почули і визнали, що проблема валютних кредитів є, і потрібно разом знайти шляхи її вирішення. Раз ми європейська держава, то ми вимагаємо європейських відсотків за кредитами. Але, на жаль, нас не почули. Так як у Верховній Раді багато олігархів та тих, хто лобіює банківську систему. Все робиться для того, щоб всі ризики і фінансове навантаження перекласти на плечі позичальників. Ми з цим не згодні категорично. Саме тому була створена громадська організація «Кредитний майдан», яка увійшла в блок лівих сил України, щоб мати змогу самим у Верховній Раді вирішувати наші проблеми і приймати необхідні закони. Мета нашої організації «Кредитний майдан» – це забезпечення конструктивного діалогу між позичальником, кредиторами і органами державної влади, розробка та впровадження загальнодержавного механізму переведення валютних кредитів у гривневі за справедливим курсом, надання безоплатної юридичної допомоги та роз'яснення основних положень нормативно-правових актів у сфері банківського та фінансового регулювання, захист прав позичальників перед колекторськими організаціями. На сьогодні позитивними результатами цієї роботи є те, що Верховна Рада не без нашої участі І за нашим тиском спромоглася прийняти закон про тимчасовий мораторій на відчуження майна. До мораторію 114 сімей були виселені на вулицю, 114 тисяч, я перепрошую, сімей були виселені на вулицю. Трагедією є те, що нерідко тягар кредиту заганяє людей у петлю. Ми об'єднуємо всю Україну заради захисту кожного. Ви відчули себе обдуреним? Ви відчули на собі свавілля банків? Валютні кредити зробили вас вічними боржниками, і ви вже не в силах тягти цей тягар. Вихід є. Приєднуйтесь, і разом ми переможемо. Наші контакти та телефони ви зможете знайти в усіх соціальних мережах. Фейсбук, Контакт, Однокласники. Знаходьте кредитний майдан. Приєднуйтесь.
Четвертим номером нашого виборчого списку є Кехтер Марина Володимирівна, співачка, поетеса, заслужена артистка Автономної Республіки Крим, патріот, який був змушений покинути свою землю через окупацію. П'ятий номер – це Квіта Павло Вікторович, 34 роки, інженер-еколог, головний редактор газет «Товариш» та «Трудова Полтавщина». Ми поділяємо основні засади європейських соціал-демократів. Це свобода, рівність, соціально орієнтована ринкова економіка, гендерна рівність, доступ до якісної освіти і медицини. Ми підтримуємо справедливу чесну приватизацію. Але скажіть, чи потрібно під час кризи продавати Турбоатом та Одеський припортовий завод, як і сотні менших підприємств? Жодний інвестор зараз не прийде в Україну і не дасть справжні гроші, реальні гроші за дану приватизацію. І знову трапиться та ситуація, як і 22 роки, що ці підприємства будуть куплені за безцінь нашими олігархами і не будуть не модернізовані і, можливо, навіть зруйновані, порізані на металолом, а люди втратять робочі місця. Ми підтримуємо розвиток малого та середнього бізнесу, але категорично виступаємо за те, що платити податки треба в Україні, а не в офшорних зонах. Так само не можна нехтувати проблемами викидів від промислових об'єктів в атмосферу, забрудненням гирл річок, водойм, озер, відсутністю переробки сміття в наших містах, вирубкою лісів, необдуманою вирубкою лісів. Це за це все, що ми робимо зараз, прийдеться розплачуватись нашим дітям. Планета у нас одна. І нам тепер потрібно вже кооперуватися з іншими розвинутими державами для того, щоб шукати шляхи вирішення даних проблем людства. Ми хочемо принести в Україну спокій, поміркованість, стабільність, а найголовніше – мир. Ми хочемо провести через парламент закони, які би захищали людину, а не грабували її. Адже за останні 7 років наш парламент не прийняв жодного закону для поліпшення стандартів соціальної політики. Також ми маємо твердий намір встановити в Україні європейські стандарти життя. Ми йдемо не змінювати Верховну Раду, ми йдемо ламати систему, яка працює зараз.
Зараз, саме тепер, слід терміново звернути увагу на проблему зниження реальних доходів громадян, подорожчання продуктів, енергоносіїв, комунальних платежів, замороження рівня виплат. Ми хочемо подолати бідність шляхом високих мінімальних заробітних плат з переводом до погодинної оплати праці. В парламенті вже довгий час немає проєвропейських лівих. При цьому симоненківці-комуністи, прикриваючись справжніми лівими гаслами, просто роблять щось незрозуміле, що взагалі не відповідає лівому руху. Вони прислуговують олігархам, при цьому повністю нівелюючи ліву ідею в Україні. І тепер будь-яка політична сила, яка хоче заявити про те, що вона ліва і вона підтримує європейську соціал-демократію, вона зразу асоціюється з симоненківцями. Блок лівих сил України планує поставити під цим крапку і більше не допускати використання чесних правдивих гасел симоненківцям і іншими прислужниками олігархів. Ми, Блок лівих сил України, об'єднуємо ті ліві сили, які виступають за справедливість, чесність і прагнуть, щоб Україна зайняла своє гідне місце в сім'ї європейських народів і справді прийняла в країни Європейського Союзу демократичні та соціальні цінності, в центрі яких є людина, а не олігарх. Емілія, вам слово.
Як представник середнього класу я можу сказати, що за 23 роки в країні проводилися реформи, але виключно для великого бізнесу. Жодного року реформ для людини. Я тепер добре зрозуміла, що зараз на вибори йдуть не політичні партії чи блоки, а політичні проекти. Вони будуються зверху донизу. З'являється олігарх, який фінансує цю піраміду, і ця піраміда потім в подальшому потрібна, вона повинна лобіювати його інтереси. Також вона буде виступати тільки виключно на його користь. Та коли в країні з'явилося об'єднання людей, яке може твердо сказати, що ми представники народу України, я вирішила йти разом з ними. Блок лівих сил України виступає за проведення реформи місцевого самоврядування, що дасть можливість місцевим радам створювати не тільки виконавчі комітети, але й передати у власність громадам землі запасу, передати у власність громадам природні монополії, обленерго, облгазів, водоканалів, зробивши попередньо їх націоналізацію. Блок виступає також за реформу земельних відносин, що дасть можливість наповнити бюджети сільських громад за рахунок оплати фіксованого відсотку від вартості земельного паю орендарем. І це в свій час стане запорукою відродження села. Блок виступає проти купівлі-продажу земель, але власник земель повинен мати все ж таки змогу продати та виключно державі, яка в свою чергу передасть її в довгострокову оренду тим, хто зможе її обробляти. Партія виступає за введення прогресивної шкали оподаткування доходу громадян. Тобто це введення запровадження податку на багатство і податку на предмети розкоші, що врешті-решт багатих ми заставимо поділитися з бідними своїми статками. Також виступаємо за подолання корупції. Згадавши це питання, я думаю, що стане доречним передати слово Валерію Руснаку.
Емілія, <clears throat> коли мені запропонували взяти участь у виборах до Верховної Ради України від партії Блоку лівих сил, я, звичайно, як історик, спочатку добре вивчив, проаналізував передвиборчу програму даної політичної сили. Ну, ти тут трошки вже сказала про програму <clears throat> партії Блоку лівих сил. Хочу сказати чесно, відверто і однозначно. Я прочитав всі програми всіх політичних сил. Це одна з найсильніших програм. І, очевидно, тут попрацювали непогані науковці, які взяли за основу досвід країн Європи і світу. Раджу і вам, шановні виборці, залучитись до ознайомлення з даною передвиборчою програмою. Головним, що є в ній, це забезпечення соціальної справедливості та рівності, соціального захисту громадян. Більше того, у програмі партії Блоку лівих сил України просто виписані дієві механізми, як цього можна досягти. Це через шлях системних політичних, економічних реформ і, саме основне, подолання корупції. Тема запобігання корупції та протидії корупції особливо мене зацікавила, адже я цією проблемою займаюся майже 2 роки, починаючи ще з початку 2013 року. Скажу без перебільшення, вивчивши добре дану проблему, хочу сказати, що корупція – це досить серйозне соціальне зло, яке просто загрожує нашій національній безпеці. Якщо не вжити заходів антикорупційного характеру, то це може призвести, а в принципі вже і призвело до таких негативних наслідків, як перше – падіння авторитету державних інституцій, затримка розвитку національної економіки, погіршення інвестиційної привабливості і, як наслідок, еміграція українців за кордон. Тільки сам факт еміграції українців за кордон уже становить загрозу нашій національній безпеці. А я вже не кажу про те, що це саме то місце, де саме, ну, як кажуть, плодиться корупція, низький соціально-економічний рівень нашого життя. Саме <clears throat> ось такий стан речей спонукав мене зайнятися антикорупційною діяльністю. Скажу відверто, було непросто, особливо за часів президентства Януковича. Нас і залякували, нас погрожували, палили автомобілі нашим активістам, але ми, звичайно, вистояли. У своїй програмі ми виступаємо за реформу судової та правоохоронної системи, виборності судової влади. Слава Богу, що у нас, як так кажуть, все зрушилось в напрямку саме протидії корупції, прийняті закони про люстрацію, надіюсь, що будуть прийняті закони про антикорупційне бюро. Це, без перебільшення, хочу сказати, це доленосні закони. Ну, і я надіюся, що тут є і мій такий скромний внесок саме в напрямку прийняття цих законів і в кінці кінців подолання оцього соціального зла корупції.
Шановні виборці, нас об'єднують соціал-демократичні цінності. Наша мета – досягнення європейського життя для кожного громадянина України. Наше кредо – солідарність, справедливість, рівноправ'я. Перед цим, бувши на стажуванні в Австрії, повернувшись додому на Буковину, я був дуже неприємно вражений станом інфраструктури, станом доріг і те, що я побачив тут. І найбільш боляче для мене було те, що суспільство не сприймало ліві ідеї. Після об'єднавчого форуму в Батурині створилася нова проєвропейська ліва партія, лівий блок, в який війшли проєвропейські ліві, соціалісти, соціал-демократи, які хочуть донести, що в Європі є й інший шлях – шлях соціальної справедливості і рівності. Кожний голос за блок лівих сил України – це голос за побудову в Україні саме такої лівої, справедливої держави, де кожна людина буде відчувати себе в безпеці, вільною і захищеною. Людина понад усе. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!